Зараз вийшла від подружки, а, а це у неї в дворі зроблено таке освітлення. Дивіться, як вона гарно придумала. Класно. Дивіться, які фонарики. Вообще обалдеть. Так, зараз. Дивіться, як. Ліхтарики, які гарненькі. Отак. Дивіться, як гарно. Дивіться, як вона тут усе гарно поробила. І ось там, дивіться, також ліхтарики. Так, зараз. Мені треба, щоб лампочка не включилась, бо вона реагує на рух. Зараз, секундочку. Зараз. Дивіться. Дивіться, яку красу вона тут зробила. <clears throat> Зараз уже, звичайно, пізній вечір, темно. Чесно, я навіть не знаю, котра зараз година. Так, бачите, яка краса. Давайте ще ось так.